Мої вітання всім. Слава Україні! Героям слава! Слава героям, які зараз на фронтах війни з Росією захищають нашу землю від ненаситного москальського ворога. І вічна слава героям, які віддали своє життя в боротьбі за вільну Україну. Про одного з таких героїв, який загинув в бою з російським фашизмом, мої поетичні рядки. Отож слухайте, шановні. Незакінчена СМС-ка. Привіт, мої любі! Закінчився обстріл нарешті. Мабуть, затишшя буде. Отож вам пишу СМС-ку. У нас тут тривожно трохи. Та всі ми сміливі, мужні. В запеклім бою проти орків безстрашні, згуртовані, дружні. Кров'ю і смертю єдині, друзі мої побратими, зростали в сім'ї родині справжні сини України. Люба моя, а як там маленький? Дуже скучаю за вами. Вас обіймаю, рідненькі, посіченими руками. Та враз розірвалась міна поблизу. Летів в безодню, в очах потемніло. Воїн покрився землею й хмизом, неначе з землею з'єдналось тіло. Прийшов до тями, хоч біль пекельний, почав з окопу повзти і лізти. Відчув, що бій його смертельний. Спішив подати останню вістку. Пробачте, рідні, живіть щасливо, любіть, захищайте землю свою. За волю боріться завжди сміливо. А я вас дуже-дуже лю... І обірвалося слово. Закрилися очі героя. Прощальним салютом святково лунала солдатська зброя. Слава герою! Вічна слава!
Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим.